Доброго дня, мої любі діти! Рада зустрічі з вами! Сьогодні ми поговоримо про небезпеку вдома. Кожна дитина вважає свій дім самим безпечним місцем. Але ж все-таки ваш дім може бути і небезпечним, коли ваші батьки зайняті домашніми справами або ж залишають вас самими вдома, ви починаєте нудьгувати і заглядати по куточках, по різних шкафчиках. Тут і біду накликати недалеко. Тож пропоную вам, малята, розглянути, які небезпечні предмети є вдомі.
В електроприладах не колупайтесь, там небезпека, спостерігайтесь. Електроприлади можуть вдарити струмом або стати причиною пожежі. Ножиці, виделки, голки, ніж, цвяхи та шпильки нас оточують повсюди. Це все є небезпечними для ігор речі. Є в квартирі багато скляночок, різних тюбиків та баночок. В них зберігаються небезпечні миючі засоби. Тож, малята, не чіпайте та кришечки не відкривайте. У аптеці баби Нюри є таблетки та мікстури, золоті та голубі, як цукерочки смачні. Малята, пам'ятайте, що для дорослих ліки, а для дитини це яд. Не можна брати без дозволу дорослих ліки та їх вживати. Маленькі друзі розважались, у домі сірники ми грались. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники. Сірниками гратись заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна не лише опектися, але створити пожежу.
Любі хлопчики та дівчатка, пропоную вам погратись та розібрати, які предмети та речі для ігор краще не брати.
Погляньте уважно на картинку та знайдіть серед іграшок небезпечний предмет. Так, не варто гратися з голками, можна боляче вколотися. Погляньте на іншу картинку та знайдіть серед іграшок три небезпечних предмета. Так, це вірно, малята. Це ніж, пігулки та голка. Оберіть небезпечні речі, які можуть бути причиною пожежі.
Так, це свічка, невимкнута праска та сірники. Погляньте на іншу картинку та скажіть, якими предметами можна порізатись. Це вірно, склом та ножем. Краще це не чіпати.
Тому слід запам'ятати, що гострі, ріжучі предмети, електроприлади, сірники слід не чіпати, з ними не гратися, адже можна поранитися або ж обпектися. Тож пропоную вам, малята, намалювати небезпечний електроприлад, який називається чайник.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу будь-якого кольору, гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик та серветка. Можемо приступати до роботи.
Для початку намалюємо нашому чайникові кришечку. Беремо пензлика, набираємо чорну фарбу та посередині листка малюємо невеличку одну пряму лінію. Над цією лінією намалюємо напівкола. Ось так. Потім з лівої сторони намалюємо одну невеличку пряму лінію донизу. Та з правої сторони також проведемо одну лінію прямо донизу. Далі з'єднуємо лінії. Ось так у вас повинно вийти. Намалюємо нашому чайникові носика з лівої сторони. Та ручку з правої сторони. Потім намалюємо підставку для чайника.
Ось так у нас повинно вийти. Зафарбуємо нашу підставку чорною фарбою. Зверху донизу. З правої сторони намалюємо нашому чайникові дріт та виделку. Залиште свій чайник на декілька хвилин, щоб він висох. Коли ваш чайник просох, можна його розфарбувати тими кольорами, які вам більше до вподоби. Кришечку я розфарбую чорним кольором. Також чорним кольором я розфарбую ручку. Далі промию пензлик у водички та наберу білу фарбу. Нею я розфарбую сам чайник. Також білою фарбою я розфарбую носика чайника. Промию свій пензлик водички. Ось такий електрочайник вийшов у мене. Я впевнена, що ваші електрочайники вийшли ще красивішими. Тож чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!